Пішла в ліс та й заблудила, та й все. Та й шукали, та й шукали за мною всі. Лісничий його, якби дай йому Боже здоров'я. Знайшов мене та й. А казав син, будь близько буса, та й збирай тут, бо не заблудила. А я пішла, та пішла.
В ліс їздили не перший раз. Мамі сказав, от маєш одна дорога, от друга дорога, от маєш сиву кусочок лісу. Вона ніколи не виходила нікуди. А то нині каже, поїду з вами. Ну то поїхали. Сіла та й поїхала. Що вона, як вона перейшла дорогу, казав, кажу, мам, дивися, от маєш тут йти справа дорога, зліва, кажу, тут же ж нема, нема куди се заблудити. Дзвоню, кажу, ти де, а я не знаю. Кажу, ну дуже файно.
Поділено було умовно ліс на три напрямки, в яких вона могла пересуватися. Це п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий участок квадрат лісу. Розділено дані, дані сили і засоби на, на три групи, які проводили прочісування лісом шляхом перегукування, і мобільна група на автомобілі «Нива» на чолі з лісничим за, за, за моєю участю провела об'їзд доріг, польових лісових доріг. Точніше. Половина першого її виявила друга група на, на чолі з помічником лісничого та дільничого.